Значить, моя бабуся в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих, десь дев'яносто перший рік, вони були з своєю співробітницею на перевірці в одного чоловіка, який працював тут в одному з закладів міста Тернополя. Я точно не знаю, який то був заклад, як звати того чоловіка. На той час йому було п'ятдесят років, і він розповів їм, що будучи, як він сказав, пацаном ще, тобто це було років мінімум тридцять тому, напевно, може тридцять п'ять, коли йому було там років вісімнадцять, напевно, так, вісімнадцять-двадцять, десь так. От, то значить до того часу ще, ну якщо рахувати, що на дев'яносто перший рік йому було п'ятдесят плюс-мінус, то це років десь тридцять тому, десь тридцять п'ять, так, п'ятдесят п'ятий, десь може п'ятдесятий рік.
Мгм.
От, він розповів їм, що він мав дуже великий азарт до того, щоб відвідати тернопільські підземелля. Біля парафіального костелу був великий вхід в ці підземелля. Зі сторони костелу був вхід в підземелля, вхід досить великий, великого, великий отвір, в який могла зайти людина вільно, без всяких, скажімо, обмежень. Вони в один день набралися якби ентузіазму піти і подивитися, що там є. Озброїлись ліхтариками і з колегою залізли туди в районі, от, власне, того парафіального костелу.
Тобто костел ще, ще стояв, і він його ще бачив. Це до...
То значить, це було ще до того, як? Чи це було, був сам е, костел, чи це був тільки фундамент, але був вхід. Ну, словом, він не був якось прихований, схований, що його важко було знайти, вільний був доступ, і вони могли туди вільно зайти. Е, вони озброїлись ліхтариками, зайшли туди, вхід був вільний, високий, тобто людина могла вільно пройти туди. Спустилися в підземелля. І тими підземеллями вони ходили десь зо півдня. Ходили, шукали, дивилися. Значить, з його слів, вони обійшли весь центр. Весь центр повністю починаючи звідти, в сторону, я так розумію, напевно, вулиці Валової, потім в сторону оцього майдану, Майдан Волі, там, де цей, там, де катедра, от в районі катедри. Туди, в районі цього, в районі озера, де була наставна церква, був вільний вихід, з якого вони вийшли. Тобто вони повністю пройшли все це, що було всередині, повз, без ніяких особливих перешкод, без ніяких особливих там, я так розумію, труднощів, і, і вийшли біля наставної церкви через такий самий отвір, який був біля костелу. Тобто можна було зайти що звідти, що звідти, якби не було складно. Це був, як ти кажеш, напіворганізований або нормальний хід з нормальним доступом для людей, і зайти туди, в принципі, я так розумію, міг любий бажаючий.
Він не за...
Єдине, що, наскільки я зрозумів, бо він казав, що вдома вони потім нікому нічого не розповідали, тому що це було якби небезпечно, вони би получили, ну, ще якби молоді пацани. От. Але цей, але Яким чином вони там рухались, я хотів от знати, чи в них були карти, чи вони знали, тому що це ж можна було і заблукати. Цього я, на жаль, так і не взнав. Я так зрозумів, що все ж таки якісь орієнтири, напевно, якісь карти чи якийсь маршрут в них попередній мав би бути. Звідки взяли, не знаю. Але суть в тому, що вони, він орієнтувався, що вони були в районі вулиці Валової. І там, де була вулиця Валова, досить було невеликий шар землі від підземелля до самої, власне, зверху бруківки, де ходили люди. Він отакі от моменти зауважив, що в деяких місцях ходи були дуже близько до поверхні. В деяких місцях ходи були вузькі, що треба було якби, ну, пролізти. В деяких місцях можна було йти сміливо в повний ріст і, ну, не там не протискуватись десь, а звичайно собі просто пройти, просвітити і подивитись. І на той час він ще сказав тоді бабусі цій коліжанці, що каже, якщо тут буде багато машин, з'явиться в місті, то воно почне провалюватись, тому що в деяких місцях, ну, дуже близько до поверхні, піде нагрузка і все. От. Стосовно, як ти казав, якихось слідів замінувань, ще чогось, нічого вони такого, наскільки я зрозумів, не замітили, або ж просто вони того справді не побачили, пройшли неушкодженими, але якби, ну, хтось навмисне це замінував, то думаю, що вони б так просто не пройшли. Тобто, якщо це настільки, ну, справді правдива історія, мається на увазі, що вони, достовірно, що вони зайшли від костелу, вийшли з сторони наставної церкви, значить, в принципі, хід був, і такий для людей, які хотіли це зробити, це не було особливо складно. Наскільки там були лабіринти, там все заплутано, того я не знаю. Просто вони справді орієнтувалися, що вони от в стороні вулиці Валової, от я на запитання до бабусі кажу, а як вони знали, що вони, наприклад, вони ж під землею, як вони знають, що вони на вулиці Валової? Вона каже, ну, напевно, у них були якісь певні схеми, там карти проходу і так далі. От. В стороні наставної церкви вони вийшли, і отаку от мандрівку вони здійснили.
Щось речі якісь.
Наскільки я на речі навряд, а от те, що це було нормально, добре облаштовано для людей, так, що там можна було пройти, я не знаю, з каменю, не з каменю, але вони могли вільно там пересуватися, нічого їм сильно не зашкоджувало, окрім деяких вузьких проходів, де треба було, скажімо, я так розумію, що не в повний ріст, може нахилитися пройти. Але в більшості ходи були нормальні, ходи не були, я так розумію, завалені, оскільки вони пройшли повністю звідти і цей.
Це знову ж таки, ми, ми уточнюємо. Кінець сорокових, середина п'ятдесятих років. От такий десь період.
Я думаю, так. Тобто десь це, ну, десь, десь так, як ти кажеш, десь сорокові, п'ятдесяті, кінець сорокових, середина сорокових. Якщо рахувати, що йому в дев'яностому було п'ятдесят, значить десь орієнтовно <clears throat> Так, я от просто згадав момент, що він казав, що в деяких місцях, ну, в деяких місцях вони мусили йти обережно, тому що була загроза того, що може бути якийсь обвал.
Він місцевий, правильно я розумію?
От.
Угу.
Але,
Тобто, можливо, це потенційно було зв'язано з будинками над.
можливо, з будинками, можливо, з зовнішніми руйнуваннями якимись певними, якимось зовнішнім впливом, фактором на саму систему цих ходів. От, тобто, наскільки я зрозумів, оскільки він згадав, що в нього от одна, е, в кількох місцях от було, що була загроза, значить в інших місцях вони пересувалися вільно.
Це розповідав корінний тернополянин, який був дитиною в сорокових п'ятдесятих роках твоїй бабці. А, баб, а бабця народжена які приблизно роки?
Так, це роз... Е, бабця народжена в двадцять третьому році, е, але вона народжена не в Тернополі.
Угу.